Це дуже скользка сідушка.
Сидушка?
Да. Ой.
І ти можеш держатися вот так от.
Як?
Вот так за мене.
Як отак?
Вот так.
Отак?
Да.
Отак?
Да.
Отак? Мені так. А, отак прям.
Нормально тобі?
Ну, отак.
Отлично. Поїхали. Ти закрила візор?
Ні.
Закривай.
А як? Як ви закриваєте, да? А, все, знайшла.
Закрила?
Да.
Умничка. Ладно, зараз щось буде. Да нормально, це я тільки повернув. Зараз його так прикатаємо. Привикай, привикай. Нормально? Я зараз буду так робити, щоб ти звикла, поняла?
Ого, як до цього звикнуть? Ой-ой-ой.
І ми ще будемо між машинами їздити.
О, нет.
Зараз будемо пулять. Будемо швидко їхати. Будемо швидко їхати. Все, тримайся. Все, нормально, нормально, молодець. Хорошо, все чітко. Класно. Будуть трошки ямки. Ямки, ямки. Отам. Доженем його, да? Нормально? Хорошо. Даем? Да? Їдем? Все, держи собі. Зараз будемо так між машинами. Не бійся.
Я хорошо?
Ага, це важко.
Так держись за мене двома руками.
Та як я за тебе тако в'їжджаю геть?
Ну то з'їжджай, нічого страшного.
Ага.
Все нормально.
Що б'ємося?
Ні-ні, мені це не заважає, це легенько. Тут буде вот так вот. Ми будемо зараз шашкувати чуть-чуть, хорошо? То есть крепко держись. Ну, мою. Все. Ну що ти нормально?
Це страшно. Як це відкрити?
Сильніше. Де перчатка моя? Блін! Як ти її сняла? Як ти її тримала?
Ти не поняв, я її прям щойно зняла.
А! Я думав, ти її сняла, коли ми каталися. Давай трошки злазь. Дивись, да. Ні, оцю. А, да, так само.
О, Боже, мене аж ноги трясуться.
Мікрофон. Він тут давно? Ти не знаєш?
А я а на чому він держався?
На шльомі.
А може мені його зняти на минуту?
Щас. Секунд. Секундочку. Інструктаж. Оце сняла. Тепер дивись, знімаємо, беремо перед, оттягуємо і тянемо назад.
Мені дуже сподобалося, але дуже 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 страшно. Все класно, все круто. А як гарно все світилося цими фонарями.
А, вже світилося ввечері, да?
Да. Ладно, це дуже круто.
Класно, да?
Да.
Не жалієш?
Ні, не жалію. Тільки це важко. Ну, цей шлем у мене болить е, шия, і руками теж триматися важко.
Ну да.
Я думала, що я Даню там <laughs> вперед.